Вітаю вас на каналі Все своїми руками. Підписуйтесь на канал, ставте лайк та натискайте колокольчик, щоб не пропускати наступних відео. А сьогодні будемо готувати котлети по-київськи. Для приготування котлет по-київськи я використовувала два курячих філе, пучок кропа, кусочок вершкового масла, чорний мелений перець, кукурудзяний крохмал, сіль, яйце, зубчик чеснику і твердий сир. Починаю я з підготовки м'яса для того, щоб зробити фарш. Обрізаю всі частини філе, які мені не подобаються, нарізаю на кусочки і перекладаю в блендер. Таке саме продовжую робити з іншою філешкою. Якщо ви не хочете робити це в блендері, можна перемолоти на м'ясорубку або використовувати вже готовий фарш. Перебиваю гарнесенько в блендері фарш, додаю одне яйце, продовжую перебивати. Після того перекладаю в окрему ємкість. М'ясо вже однорідне, додаю кукурудзяний крохмал, чорний мелений перець, сіль і натираю на мілку терку зубчик часнику. Гарнесенько перемішую і досить довго відбиваю фарш для того, щоб він був однородний і білок розпустився. Я набираю лопаткою і відбиваю фарш. Ви можете робити це руками, як вам зручно. Фарш вже підготовлений, я його залишаю і буду готувати начинку. Для того нарізаю невеликий пучок зелені, обмакую руки в воді, це допомагає не прилипати фаршу до рук. Набираю такий кружечок, формую шарик, розподіляю по ладонці. Стараюся, щоб була одна товщина.
Всередину ложу кусочок вершкового масла, масло з холодильника. І також ложечку або пів ложечки зелені. Звертаю котлетку і шовчик залишаю зверху. Тобто я не перевертаю котлету швом вниз, а так і буду перекладати на противень таким чином, щоб та частина, де в мене є шов, залишилася зверху. Знову змачую руки водою, беру ще шарик і продовжую робити котлетки до тих пір, поки не закінчиться фарш. З двох філе в мене получилося шість котлет. Натираю сто грам твердого сиру на терку. Сир мені потрібен для того, щоб закрити зверху шов котлетки. Сир буде плавитися в духовці і зсередини котлети нічого не буде витікати. Маселко, яке знаходиться всередині, воно там і залишиться і не протече. Роблю таку велику шапку, ставлю в духову шафу, випікаю при температурі сто вісімдесят — двісті градусів, орієнтуйтесь по своїй духовому, по своїй духовці. Запікаються котлети в духовці приблизно п'ятнадцять-двадцять хвилин. Головне дивитися і слідкувати, щоб м'ясо не пересохло. Ось такий результат в мене вийшов. Дуже гарні, ніжні, смачні котлети по-київськи, а головне, без усяких турбот. Смакуйте із задоволенням!